Привіт, малята! Я веселий листочок, загадаю вам загадку. В садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Правильно, малята, це осінь. А чому листя жовтіє і опадає? З настанням осені змінюється погода. Ночі стають довшими і холодними, а дні коротші та не такі теплі. Сонечко посилає на землю все менше і менше тепла. Його промінчики ледь торкаються землі і не дають того тепла, що ми отримували влітку. Осінь дихає прохолодним повітрям. Колір листя починає змінюватись, жовтіють, багряніють і слабше тримаються на гілочках. І коли дмухне вітер, він зриває листочки і кружляє їх у таночку, засипаючи ними землю. Дерева готуються до зимового сну. А ми можемо помилуватися осіннім листям, як воно повільно кружляє і закриває землю. Малята, послухайте віршик Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. А зараз за допомогою картинок розкажемо віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Малята, а тепер самостійно повторіть віршик за допомогою картинок. Молодці, у вас все добре вийшло. До нових зустрічей, малята!